У Кам'янському після влучання шахеда в житловий будинок загинув чоловік. Восьмеро людей поранені, з них четверо залишаються в лікарні. тридцятирічна жінка у важкому стані. Більше про наслідки російського удару в сюжеті Олени Мендалюк.
Ударний безпілотник поцілив прямо в дах чотириповерхового житлового будинку. В одному з під'їздів зруйновані квартири по перший поверх. Рятувальники за допомогою спецтехніки та вручну розбирають завали. Під ними може бути людина.
Чоловік у нас е, вважається зник- зниклим, тому проводяться е, розбір завалів. Сподіваємось на чудо, але вже близько дванадцяти годин ми проводимо ці роботи. Ну, нам залишилось е, розіб- розібрати е, половину першого поверху, оскільки складний завал, е, перемішались дерев'яні конструкції, перемішались бетонні конструкції, все це сипалось до рівня, до рівня першого, першого поверху.
Рятувальники шукають батька Ганни. Дівчина розповідає, їхня квартира на третьому поверсі. В момент удару вдома були батьки. Матір вдалося евакуювати. Вона в лікарні.
Вона вже в лікарні, її ще, зно- її ще вночі знайшли.
А що з нею? Які у неї травми?
Все добре, ну тобто більш-менш все добре, ніяких переломів нічого немає. Все добре.
А ви самі як?
Я тримаюся з усіх сил і вірю, що все буде добре. Я вірю, що Бог нам допоможе. Він, да.
Ви самі?
У нас лишиться тільки папочка, але ми теж його знайдемо. Всі остались живі. Але прилетіло саме наш під'їзд, але всі живі. Ну і папочка, я теж вірю, що теж живий. Ми його знайдемо.
Після чотирнадцяти годин пошуку тіла чоловіка дістали. Російська армія забрала життя шістдесятирічного Олександра. Поки в будинок нікого не пускають, Алла мешкає з сином на четвертому поверсі в сусідньому під'їзді. Ділиться, в момент атаки близько опівночі вже відпочивали, як почули потужний вибух.
Зразу он прилетів, як ліг прямо, ну, дом тряснулся. А потом вот где-то минуты две прошло, и вибух такий страшний, що вообще. Загорелась крыша, все начало гореть.
Відночі жінка з сином на вулиці чекають дозволу зайти в квартиру. Там на них чекають три коти.
Вот только недавно мы зашли, то, чтобы оставить пленку, а то не дозволяють, досі не дозволяють.
Скажіть, будь ласка, які руйнування попередньо, коли вже засвітло побачили?
Ну, мы так прошли, знаете, вот что стекла повылетали кругом.
Квартира родини пані Людмили у під'їзді, де сталося влучання. В оселі вціліла лише одна кімната. Втім, сподівається, що вдасться зібрати хоча б якісь речі.
Просіли потолки. Одна комната вроде нічого.
А дві убиті і кухня. Ось у четвертий поверх і далі світиться стінка. Оце той під'їзд. Повезло, що хоч їх вдома не було і що не впало все. Хочеться трошки якісь речі взяти. Ну, а, а як уже будуть пускати, то щось будуть затуляти, нам вже трошки дали. А
Біля під'їздів чергують правоохоронці. У дворі рятувальники та благодійники розгорнули намети. Місцевим пропонують гарячу їжу та допомагають оформити документи. За попередньою оцінкою зруйновано дванадцять квартир. Огляд інших приміщень здійснять після завершення пошуково-рятувальних робіт. За тимчасовим розселенням вже звернулося шестеро постраждалих. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.